Де прихили́тися? Із серця мимоволі зірвався жаль на божий суд тяжкий. О, Боже сильний! Всі живуть в роздолі, всім місце єсть, ніхто тут не чужий. Лиш я, чужинець всюди безпричальний, скитатись маю вік, як сирота. Твій світ велик, притулок безпечальний, невже не дасть мені рука свята? Всьому кінець, порікувати пізно. Та й що ж робив ти, де ти пробував, як світ ділили? Зевс покликнув грізно. З тобою був, поет йому мовляв. Я оком у красі величчя світового, я слухом гомоні небеснім потопав, і за хвилину щастя неземного. Земне я все забув і все втеряв. Ну що ж, мовляв Зевес, я більше над землею не маю влади, все роздав. Поля, ліса. Та коли хочеш ти, іди, живи зо мною, нехай тобі отверті будуть небеса.